Вірно, я б викупив тут частку маєтку. Візьмеш, партнер? Ти відтворив тут незабутню атмосферу Санта-Фе, Туко. Справжня Аризона, Техас, Мехіко. Це добре. Чудово. Може, накажеш своїм хлопцям приготувати нам тортільяс?
Лейтенант Фейсмен Пек, Красунчик.
Ponle bastante, que quiero que el fuego ese se vea hasta los marcianos lo vean.
Lo siento, mi amor.
Слухай.
Американо, грінго, військова розвідка.
Мм, це хто?
Ти був. Але був би ти розумний, не опинився б у шинах, чувак.
Ха-ха-ха, ні. Тут добре, я щасливий, краще не буває, еге ж?
Ні, сьогодні буде гарний день.
<laughs> А мрія збулась.
Еге ж.
Ха-ха-ха-ха.
You gonna come here, secuestrarme, echarme en una bolsa, tirarme a la frontera, acostarte con mi esposa.
По-перше, вона гарна і... Ми обоє тебе ненавидимо. Доброго ранку!
Е, доброго ранку!
Гуляємо! Ха-ха-ха! Оце і все.
Man, deal with this. Okay, shut up. Uh-huh. Okay, what's up? Shut up. Uh-huh. Okay, what's up? Okay. Shut up. Uh-huh. Okay, what's up? Shut up. Uh-huh. Okay, what's up? Okay, what's up? Shut up. Now, logo, logo. I got a pocket full of bees, ain't got no place to go.
О, лайно.
Посунься повільно.
Грабуєш мене? Сьогодні все навпаки.
Я не злодій, але якщо не дістануся до друга вчасно, він загине.
Якщо не злодій, то і не вбивця.
Прибери ліву руку з керма, а праву з важеля. Негайно.
Ти не вистрелиш мені в голову. Сам знаєш.
Ти здурів, старий! Стріляєш у незнайому людину, я ж тебе вперше бачу, щоб ти здох!
Заживе, от побачиш. На, перев'яжи.
І я сам маю накладати джгут.
Знаю, боляче, але в мене нема часу.
Мене зовсім не це бісить. А те, що ти стріляв у мою машину! Ти звідки такий?
Ти військовий рейнджер, синку?
Думай, що кажеш, дядьку. Тобі не вистачить куль, якщо ганьбитимеш мій батальйон.
Полковник Ганібал Сміт, сімдесят п'ятий полк.
Четвертий батальйон. Форт Беннінг, Джорджія. Я вас знаю, сер. Капрал Бі Ей Баракус був, поки мене не вигнали за якесь там лайно.
Капрале, я не вірю у випадковості. Я вважаю, що якими б неймовірними не були збіги, завжди є план.
Se lo comieron los perros.
Так.
Отут, посеред мексиканської пустелі, коли мені конче потрібна допомога, я зустрічаю рейнджера. Боже, допоможи ще одного врятувати.
Погана новина! Твого рятівника годину тому ми згодували нашим ротвейлерам.
І ти мене вб'єш? Знаєш, що смішно? Ти думаєш, що дістав мене. Думаєш, що зможеш мене вбити.
Поведеш?
Краще, ніж будь-хто, сер.
Nadie sabía dónde escondías. No había intel. Hasta ahora, cabrón.
За кілька хвилин я буду пити холодне пиво. А ти горітимеш. Прощавай, аміго!
Альфа, Майк, подумай! Адіос, мамо! Твою! Ганнібал!
Туди! Бій! Хутко!
Лайно собаче! Будь ласка, стій! Стій! Зупинися! Стій! Зупинись! Ай! Та що ж ти робиш?
Як у тебе справи?
Вам це не сподобається.